Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом. І я його ведуча, Настя. І це останній міні-випуск сезону про тіло і про стосунки з ним. Як ми вже говорили у великому випуску, дуже важливий елемент того, аби дійти до здорового сприйняття себе, це підтримка, підтримка від близьких людей, яка допомагає побачити себе і цей світ загалом трошки по-іншому. Навіть не трошки, напевно, а доволі сильно, тому що коли ти занурений в цю всю сферу схуднення, зміни себе, то насправді твоя, не знаю, психіка, твій погляд на світ дуже змінюється, і ти зовсім по-іншому дивишся на звичні для себе речі. І, якщо чесно, я і досі відчуваю цю зміну погляду, тому що я і досі не до всіх речей ставлюся так само, як ставилася колись до того, як почала худнути. Наприклад, якісь продукти і досі можуть вважатися для мене чимось страшним і тим, що краще не їсти. Хоча продукти взагалі ні в чому не винні. Можна їсти все, що хочеться. Ну, хіба що за винятком певних медичних обмежень, які вам сказав лікар. Все інше суто дуже часто в нашій голові. І саме тому дуже важлива підтримка близьких людей, аби вони показали, що світ, він не такий, як здається і як він видається нам в нашій голові. Я думаю, що дійсно без допомоги людей, які мене оточували, зокрема і Микити, йому дуже велика в цьому роль була відведена, і йому за це велика подяка, то я би не змогла справитися як слід з всім цим РХП, взагалі темою схуднення, і не сприймала би себе зараз так, як сприймаю, тобто адекватно і нормально. Тому що я дуже сильно була занурена в усю цю тему і дуже хотіла досягнути якогось примарного ідеалу, який був взагалі для мене нездоровим, і я самостійно не могла побачити те, що це не окей, тому що я була під владою певних своїх інтересів, <laughs> які мені були навіяні. І я їх вважала, звісно, своїми, я вважала, що я роблю правильно, тільки я знаю, як правильно, і взагалі всі навколо без сили волі, без дисципліни, і взагалі я тут най-найкраща, тому що я можу тримати цей район, <laughs> тримати себе в руках.
А всі інші – ні. Як виявилося, це просто у мене були певні проблеми зі сприйняттям себе, а ось всі інші жили нормальне життя і не задумувалися про те, що вони з'їли, як вони після цього будуть виглядати і які взагалі будуть наслідки від цього. Тому я думаю, що мати можливість розказати комусь про те, що ти зараз переживаєш, і отримати у відповідь слова підтримки, це дійсно дуже важливо. І це насправді стосується не тільки проблем зі сприйняттям тілом, про які ми зараз говоримо, але й загалом будь-яких проблем. Тому що, впоратися з багатьма питаннями самостійно може бути дуже важко. Напевно, для цього ми, люди, і існуємо в суспільстві, аби допомагати одне одному. Але, як ми вже казали, розказати про те, що ти не любиш себе, це може бути дуже важко. Та й загалом, якщо чесно, мені здається, що певна нелюбов до себе, вона сприймається у нас в суспільстві дуже часто як щось окей. Типу, це така умова, яка, типу, базова, і вона є рушієм, який допомагає тобі змінюватися, ставати краще, взагалі бути кращою версією себе. Тобто постійне колупання у собі, воно навіть може вважатися окей, особливо для дівчат, особливо там підлітковий вік, тому що ти ніколи не можеш досягнути цього ідеалу, постійно щось не так, і це якраз те, що тебе рухає, так би мовити. Але насправді, по суті, це просто джерело тривоги, джерело повної ненависті до себе, яке тільки спонукає тебе до нервування, до хвилювання, і яке не дає тобі спокійно жити. Тому мені здається, що чим більше ми говоримо з людьми навколо, чим більше ми розказуємо про те, що всередині болить, про те, що це не окей, це неправильно, це приносить багато дискомфорту, тим краще ми робимо для усіх наступних поколінь, напевно, дівчат, тому що ми говоримо про цю проблему, ми показуємо її, ми розкриваємо її і таким чином звертаємо увагу на те, що це не окей, що це ненормально. І я, чесно кажучи, дійсно дуже багато думала про те, що я, як людина, яка пережила це, маю ділитися цим досвідом, тому що я можу допомогти комусь іншому через нього не проходити або швидше з нього вийти.
Тому що коли ти розумієш, як це, то ти знаєш, що це дуже-дуже боляче, і ти хочеш іншим зарадити, сказати, щоб вони в це не влазили і допомогти їм з цього вийти. Тому важливо бути цією підтримкою, важливо просити про цю підтримку, якщо ви її потребуєте. Так, це може бути страшно, так, багато хто може не зрозуміти, але якщо у вас є людина, якій ви довіряєте, яка для вас є людиною, яка розуміє повністю і приймає вас, ви впевнені в цьому, то обов'язково розкажіть їй про все те, що на душі, тому що вона може бути вашим промінчиком світла, який витягне вас зі своєї власної темряви, з цього хаосу в голові і допоможе вийти в це краще життя, дійсно краще, <laughs> тому що воно буде спокійне, воно буде без тривог, без нервувань, без постійного доколупування до себе. І це насправді такий скарб, типу, просто жити, просто насолоджуватися цим життям і не нервувати хоча б за те, який я вигляд маю. Тому що, як я вже казала, в житті так багато тривог, в житті так багато всього, особливо зараз в українців, про що нервуватися, то давайте хоча б від себе відчепимося, будь ласка, тому що, ну, <laughs> це, напевно, те, що точно не заслуговує на нервування. Краще піклуватися про своє здоров'я, а не просто про зовнішній вигляд. Тому здорове сприйняття тіла – це, напевно, те, що дається нам базово, але те, що під впливом різних чинників і обставин ми викривлюємо, воно викривлюється, і потім ми намагаємося до нього повернутися. І це дійсно дуже важливо. Дуже важливо сприймати себе адекватно, з любов'ю, з певною ніжністю, тому що ми найцінніше, що є в цьому світі у нас самих, тому що саме завдяки тому, що ми є такі, які є, ми можемо жити, ми можемо відчувати, ми можемо проживати. І який тоді сенс, якщо нас не буде? Такі, які ми є, ми вже цінні, ми вже важливі. А якщо навколо вас люди, які думають інакше, треба з такими людьми закінчувати спілкування. І це дійсно велика робота, яка в першу чергу полягає в тому, аби поговорити з собою, аби дуже багато з собою говорити, дуже багато рефлексувати і шукати цю цінність у собі. Адже не завжди буває так, що щастить, і дійсно люди навколо є тими, кому можна довіряти, і вони можуть допомогти вам прям максимально вийти з цього. Вони можуть бути токсичними. І тоді варто шукати цю підтримку в собі, тому що Микита в великому випуску дуже влучно сказав, що без особистого внутрішнього бажання вийти на це світло дуже мало що може вийти, тому що так чи інакше Завжди залишаємося ми сам на сам з собою, тому що ми з собою завжди. Інші люди можуть не завжди бути з нами, а ось ми з собою завжди. І тому підтримку варто вирощувати і в собі. Спочатку спиратися на інших, а потім вже і зміцнювати цей стрижень у собі. Знаєте, у мене зараз прийшло порівняння з дитиною, яка спочатку вчиться ходити з підтримкою інших людей або з підтримкою якихось там спеціальних механізмів, а потім вже вона може ходити самостійно. Так і тут ми, по суті, стаємо дітьми, які втратили це здорове сприйняття тіла, і тепер маємо його відновити, спочатку спираючись на інших, а потім спираючись вже на те, що виростили всередині. І тому дуже важливо шукати навколо, потім в собі, все те, що може допомогти виростити цю внутрішню підтримку, любов до себе, чуйність і розуміння того, що ти просто важливий, ти просто цінний, оцю самоцінність, самоусвідомлення того, що я є, і цього достатньо. І всі ці зовнішні чинники, вони не настільки важливі, як те, що є всередині, те, що ми – це ми. Тому я дуже хочу побажати усім, хто нас слухає, усім, хто слухає мене зараз, бути в контакті з собою, розуміти себе, сприймати з любов'ю, тому що ми, напевно, у себе найважливіші люди в цьому житті, тому нащо себе ображати, нащо себе коханих <laughs> не любити. І це може бути складно, це дійсно непростий шлях, але він можливий. Він дійсно можливий, і як би зараз не було, все одно можна дійти до хорошого, до того, що ти не доскіпуєшся до себе, ти себе любиш, сприймаєш, а на думку інших, якщо вона <laughs> не конструктивна, ти не реагуєш. Саме цього я всім нам і бажаю. Нехай у кожного буде здорове сприйняття тіла і повна любов до себе, адже це забезпечує спокій і врівноваженість і в інших сферах життя. Аж хочеться завершити, як колись в прогнозах погоди, типу, нехай незгоди <laughs> не роблять вам в житті поганої погоди, чи якось так. Тож, якщо цей випуск, взагалі наш сезон, викликали у вас якісь думки, переживання, щось вам відгукнулося, обов'язково пишіть про це в коментарях. Нам дуже приємно читати ваші коментарі, особливо якщо вони великі розлоги з історіями, адже тоді розуміємо, що так, ми це робимо не просто так, воно відгукується, і це дуже приємно. Дуже приємно розуміти, що слова доходять до самих серденьок тих, кого ми дуже цінуємо, і тих, хто є для нас важливими. А це ви, наші слухачі.
Тож дякую, що були з нами. Чекайте нових випусків, вони будуть цікавими обов'язково. І якщо у вас є якісь ідеї про те, про що нам варто поговорити, теж обов'язково пишіть в коментарі. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, якщо ви ще цього не зробили, і, можливо, навіть ставити дзвіночок, аби завжди знати, що ми тут про щось таке поговорили і виклали щось новеньке. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. І на все добре. Почуємося. Ваша Синергія.